Запрошую вас розміститись зручно. Ви можете лягти, або якщо маєте ресурс, можна зробити медитацію сидячи. Спиною можна опиратись на поверхню або втримувати її рівно, витягуючись маківкою вгору. Ми зараз робимо з вами медитацію на активацію чутливості тіла і також послухаємо, наскільки тіло готове прийняти ваше бажання. Чи має ваше тіло дозвіл на реалізацію вашого бажання? Помітьте, чи вам зручно, як розмістилося ваше тіло. Можете помітити контур тіла, помітьте дихання. Зробіть своє дихання більш спокійнішим, рівнішим, глибшим. І помітьте, як воно наповнює ваші груди, ваш чуттєвий відділ. Спостерігайте в цій області за коливанням вдоху і видиху. Перенесіть тепер свою увагу в сонячне сплетіння і також просто споглядайте за тим, як відбувається дихання. Тепер споглядайте, як дихання відбувається в животі, внизу живота.
І спробуйте поспостерігати коливання вдоху і видиху в тазу. Спробуйте розслабити ще більше таз, помітити, що відбувається коливання на рівні тканин і на рівні костей. Також розслабте проміжність і також старайтесь помітити і там коливання. Тепер помітьте свої стегна, і ви можете робити так, наче видихаєте через стегна. Помітьте коліно, також видихайте через коліна, помітьте литки, нижню частину ніг. І тепер помітьте гомілки, підйом, стопу, пальчики на ногах, середину стопи, п'ятки. І також уявіть, що ви видихаєте через свої стопи.
Підніміться тепер увагою вище, погляньте на свої плечі, провідчувайте свої плечі, скиньте з них напруження через видих. Так, наче диханням омиваєте плечі, передпліччя, комірцевий відділ, ключиці. Пройдіться вздовж по рукам, видихніть через лікті, зап'ястя, долоні, пальчики. І тепер підніміться увагою в шию, помітьте голову, обличчя і можете видихом, так наче омити своє личко, розслабити м'язи, зняти ролі і маски і прощупати себе справжню. Помітьте тепер вміст в голові. Спробуйте знайти кімнату тиші всередині голови і подихати також нею.
І тепер охопіть увагою все своє тіло. І спробуйте пригадати своє бажання, той стан, в якому ви хочете жити. Можете уявити образ свого бажання для того, щоб стан активувався якомога сильніше. І спробуйте тепер проаналізувати своє тіло у відповідності до вашого запиту, до, у відповідності до вашого бажання. Прослідкуйте, як дихає ваше тіло в кожній ділянці, коли ви думаєте про свій стан, про свій майбутній стан, про реалізацію вашого бажання. Чи спокійно вам дихається в грудному відділі? Чи можете ви дозволити вашому бажанню увійти в ваше життя? Як реагує на ваше бажання сонячне сплетіння? Як реагує на ваше бажання низ живота? І ви можете відчувати великий спектр емоцій, відчуттів, переживань.
Може бути таке, що коли ви даєте увагу в якусь точку, вона, наприклад, розквітає, і там появляється радість. Там появляється реакція легкості, припіднесення, цікавості, задоволення, можливо, ще якісь відчуття, які вас радують, які вас надихають. Але може бути й таке, що йде десь в тілі реакція, наче супротиву, стиснення, переживання, можливо, страх. Або чомусь ви собі не дозволяєте, щоб це бажання у вас появилося. І ви можете навіть цього не розуміти, але реакція тіла відбувається чомусь саме ось така. І ваше завдання знайти це місце, знайти таку точку і спробувати її розслабити, спробуйте сконцентруватися на ній, її роздихати і прям надихувати, надихувати так, щоб на рівні клітин це місце могло розкритися. От я вже маю своє бажання, і я дозволяю з цієї області цьому бажанню реалізуватися, прийти і бути моїм. Питання, чи справді дозволяю. І спробуйте собі давати дозвіл саме в цій області. Я хочу, я дозволяю. Я вже це маю, і мені з цим дуже добре. Ви прямо в це місце ось так можете проговорювати.
І таким чином ви можете проходити наскрізь через програми, які вас можуть не впускати до вашого бажання. Усвідомлюєте ви ці програми чи ні, не має значення. От в цій технології немає значення. Іноді ви можете навіть помітити, що це саме за програма, яка не впускає вас до вашого бажання. Що перечить, де є супротив, про що цей супротив. Але якщо це є неусвідомлене, ви в будь-якому випадку з допомогою такої технології, з допомогою дихання, яке проходить наскрізь, яке розкриває ваші центри, ваше тіло, ваші блоки, вони просто злітають, знімаються, розчиняються, і таким чином відбувається прийняття нового ресурсу, енергії і розкриття того потенціалу, через яке, через який бажання ваше зможе прийти до вас. І я вас запрошую надалі, вже без мого супроводу, увійти в сон, дихаючи собою, слухаючи своє тіло, даючи увагу в ті місця тіла, які кличуть, які хочуть вашої уваги, надихуйте їх, можете надихувати їх приємними також якостями, говорити з ними, любити їх. Це дуже цінно для тіла, і воно вам буде справді дуже вдячне.